Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, нічка була ще та. Повітряна тривога тривала май... Та що таке? Ой. Майже цілу ніч. Я заснула вже десь під ранок, тому не дивуйтеся, що можу говорити щось не те і невнятне. Ну, карти в руках не тримаються. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день для нас буде шостого травня. Ну що ж, не хочу. Карта дня. Вісімка мечів. На дні колоди сімка посохів. Ой, знову і меч, і посох. Можуть програтися нам небезпекою, загрозою. Вісімка мечів – мої страхи. Мечі – це інформація, мечі – це наші думки, мечі – це можуть бути чиїсь слова. От що з цього вас привело ось до такого стану, стану страху, ем, коли от, не знаю, почуваєтесь в глухому куті. Я боюсь, я не знаю, куди рухатись, в мене немає інформації, або мене вже хтось ну, намагався начебто переконати, намовити, змінити мою думку. Я боюсь відкрити очі, я боюсь подивитися, що навколо відбувається, я боюсь вийти з свого зони комфорту. Почуваюся, дивіться, людина насправді, бачите, не зв'язана, вільна, а як себе, от це наш внутрішній стан, наше почуття, внутрішнє відчуття скутості, обмеженості, неможливості рухатись, неможливості прийняти рішення, страх щось робити, говорити. На дні колоди в нас сімка посохів. Такі, знаєте, дивні енергії. Тут страх приймати рішення, страх взагалі будь-що робити. А тут сімка посохів – це впертість, з якою ми відстоюємо своє, впертість, з якою ми йдемо до своєї цілі, до своїх переконань, об-, оберігаємо свої кордони і Що зупинило? От було таке, стало таке. То ви чітко розуміли, куди ви йдете. Ви чітко розуміли, що ви хочете. І, можливо, був і також і вплив, і намагались переконувати, і намагались е- пояснити начебто. Але ви чітко розуміли, тому що сімка посохів – це моя, мої переконання, які я відстоюю, те, що для мене важливо. І щось раптово помінялося. І стала вісімка мечів. І все, я розгубився, я не знаю, я боюсь. Щось помінялося. Що помінялося? Підставляйте самі. Що вплинуло на вас, що ви так злякалися? Невпевненість, інформація, недостатньо інформації, чиїсь слова, хтось вас переконав, чи все, все-таки внутрішні ваші страхи взяли над вами верх. Ну, дивіться, підставляйте, але щось ось спровокувало ваші страхи і невпевненість. Хоча було, дивіться, бачите, даремно оглядалися. Оце мало би бути енергія, коли я оглядаюся, щоб сказати дякую, не потрібно, не тратьте свої сили на мене, тому що я знаю, куди я рухаюся, я знаю, що мене там чекає, я знаю, коли, куди я йду. А виявилося, що все ж таки от даремно оглядалися, тому що почули щось таке, що вас налякало, що посіяло сумніви. Знаєте що? А ми лишимо. Щось мені захотілося залишити цю карту. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе все ж таки рухатися далі в своєму керунку, тому що наразі ми зупинилися. Йшли, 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 впевнено крокували і зупинилися. Розгубились. Що нам буде допомагати? Двійка мечів. Або з'явилися як мінімум два варіанти розвитку подій чи керунку ваших шля-, вашого шляху. Або е, страх все-таки, який керує йти, не йти. Двійки – це завжди про невпевненість, про вибір, про от коли я не можу, не знаю, боюсь, не хочу, не впевнений. А що, якщо не, не втілиться, не збудеться? Ну, подвійність така.
Але зверніть увагу, яка тут карта. Зав'язані очі, також, так як тут зав'язані очі, я боюсь, але я все-таки ризикую і стріляю. Ризикую і... Вогонь – це дії, а ні, мечів. Ризикую і роблю свій вибір. Тому що все ж таки оці переконання, ось це, що отут нас тримало, те, що нас штовхало рухатись, йти, втілювати, воно переможе. Все-таки, можливо, ви зупинились, подумали, зважили. Боюсь, але буду пробувати. Очі не відкриваємо, але стріляємо. Ну, хоч навмання пробуємо, куди ж то залетить та стріла, що з цього вийде. Допоможе. Ну, і меч – це все ж таки наші думки. Ми зберемося з думками. Ще свою роль відіграє вогонь, ось тут та впертість і наполегливість. І ми ризикнемо. Що буде заважати? Що буде заважати? Таке враження, що знову мечі випадуть. Угу. Бачите? Майже та сама карта. Страхи дуже сильні, дуже багато в голові зайвого. Дивіться, скільки сьогодні. Що ти, птась? Ти прийшов мені допомагати? Мусік. Торця. Ти теж не спав цілу нічку. Товкся, товкся. Всі собаки гавкали. Ну що ж, бачите, заважати все-таки буде. Можливо, от саме стан такий, тому що тут, коли немає можливості спати. Я не можу спати. У мене в голові такий вулик. Думки гудять, вирують, і все, і боюсь, і от для мене, напевно, це і буде сьогодні заважати, що я не спала цілу ніч, і от такі в голові каша. Сьогодні суцільні мечі, тобто буде багато інформації, багато думок в голові, багато от всякого різного, але не відступайте від своїх намірів. Бачите, стріляю навмання, тому що для мене це важливо. Я пробую, я ризикую. Наскільки от сьогоднішня ніч змінила наміри багатьох. Ми знали, що ми хочемо, куди ми йдемо, і тут, бачите, які дві однакових карти. Всюди закриті очі, подивіться, закриті очі, закриті очі, закриті очі. Я не знаю, що далі. Я не знаю, як правильно, що робити, куди бігти. Все, ми заховали.
Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам позбуватися всіх страхів, відкривати очі, реально оцінювати ситуацію. Я бажаю нам всім адекватного мислення, ясності. Меч, він це завжди ясність, навіть от в такій страшній ситуації, навіть от в такій ситуації меч, він все рівно має властивість відрубувати все, що завгодно, погане, те, що вас турбує, неприємне, все розкладати по поличках, мислити ясно, адекватно, планувати, дивитися в перспективу. Я нам цього і бажаю сьогодні. Ясності, розуміння. Ну що, мої любі, люблю вас, обіймаю. Ми є один в одного, є, ми є підтримкою один одного. Тому не все так погано. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми емоціями, враженнями. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі. Долучайтеся, приєднуйтеся до чарівного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!